Товариство, автомобіль у вас в екрані, а це означає, що ви на каналі MaxAuto. Мене звати Максим і я знімаю відео про автомобілі, які продаю. Повірте, бачу кожен ваш коментар і дякую кожному, хто його пише. Дякую також за ваші лайки. Вони допомагають мені рухати це відео вгору. Друзі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити автомобіль, який припаде до серця саме вам. Сьогодні таке авто у нас уже є. Я переконаний, що довго цей бус у нас не затримається. Чому, друзі? Бо він перфектний. Один з кращих бусів, які ми продавали. Це Т п'ять транспортер, дві тисячі п'ятий рік. І, друзі, ви, мабуть, очікуєте почути, який тут двигун. Це один і дев'ять дизель. Друзі, тільки один і дев'ять дизель двигун я куплю на Т п'ять. Чому? Тому що це двигун, який заробляє гроші, а не витрачає їх. Це двигун, який не вимагає жодних важких вкладень. Це двигун, який проживе вам надійно та ефективно роки рокенні. Друзі, транспортер – це та машина, яка не просто е, фактично є членом вашої сім'ї. Це авто, яке люди купують і десятиліттями їздять. Так само було і отут. Цей транспортер був у клієнта більше десяти років. Обміняв він його у нас з доплатою, і авто у нас зараз на продажі. Товариство, двісті вісімдесят одна тисяча пробігу, гарний, красивий салон. Покажу вам зараз все ретельно. Перше, друзі, ви бачите тут спарочку, це означає, що тут у нас один плюс два, тобто три сидіння попереду. Комфортно, зручно вирішувати вам, товариство. Дуже зручна штука, це вебаста, вона програмується. Ось тут у ногах стоїть у нас пічка, все гарно, ефективно підігрівається. Товариство, п'ятиступова коробка передач, і тут важливо вам зазначити, що це потужніша версія один і дев'ять. Це та версія, котра дозволить вам впевнено їхати, ну, напевно, сто десять — сто двадцять кілометрів по та-, трасі повним салоном людей. Задній ряд, друзі, показую. Тут у нас комбінація два плюс три. Таким чином, в цьому авто сумарно поміщається вісім людей. Хоча, якщо ви їдете компанію з десяти, всі помістяться в даній машині. Чому, друзі? Тому що вона довга. Сидіння ось так розвертається в номінальне положення. Покажу вам, ось так фіксується і, відповідно, у вас звичайна спарочка. Таким чином, три попереду і п'ять позаду місць. вісім людей буде їхати в цьому авто. Друзі, довга версія означає, що у нас величезний багажник. Ось вам зараз ретельно та детально покажу. Бачите, він насправді об'ємний. Тобто тут чи вести людей в Буковель, чи вести людей по бізнесу, чи будь-які ваші завдання в цьому бусі вам буде комфортно.
Товариство, е, бесіда бесіду, я думаю, що слід обсудити ціну на дане авто. Ми оцінюємо його дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Чи дорого це? Та, друзі, не дешево. Чи вартує ця машина цих коштів? На мою думку, абсолютно. Повторю, друзі, коротко всі параметри, які ми маємо. один дев'ять дизель, дві тисячі п'ятий рік, довга лонгова версія, е, восьмимісне авто, один і дев'ять дизель, е, мені здається, на сімдесят чотири кіловата і красивий, гарний, акуратний кузов. Друзі, дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят доларів приїхати та забрати в місті Івано-Франківську. Дякую за перегляд і за лайки.